Друзі, вітаю вас! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно з вами збираємося, аби проаналізувати все, що відбувається, зрозуміти, тверезо оцінити і зрозуміти, куди ми з вами рухаємося. Звісно, в цьому нам, як завжди, допомагають наші експерти. Сьогодні це військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, вітаю вас. Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, проясніть нам, будь ласка, з вашої е, експертної точки зору, що відбувається нині на фронті. Ми чуємо постійно заяви про е, Куп'янськ, важку ситуацію, про те, що на Авдіївці нібито поки що трошки стишилися е, бойові дії, але все ж таки штурми з боку окупантів тривають. Ну і е, де, за вашою е, оцінкою, найтяжчий напрямок станом на зараз?
Ну, почнемо з останньої частини вашого запитання. Найважчий стан, звичайно, на всій лінії розмежування східного плацдарму. Взагалі фронт треба ділити на два великі плацдарми – південний плацдарм і східний плацдарм. Східний плацдарм – це дві області – Луганська та Донецька і частина Харківської. От і так званий Лимано-Куп'янський напрямок. Чому він дуже гарячий? Гарячий. Путін дійшов до висновку, що ліквідувати українську державність вони вже не зможуть у цьому історичному відтинку, бо це, направду, була головна мета спеціальної воєнної операції. А отже, перед процесом самоперепризначення на посту президента Російської Федерації треба опанувати хоч якісь результати, тобто завдання мінімум, щоб вони були позитивними. В їхньому розумінні все дуже просто – вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Саме тому сьомого жовтня заактивізувалися дуже серйозні бойові дії під Авдіївкою, бо Авдіївка разом з Бахмутом, Мар'їнкою і Вугледаром якраз і є воротами до усієї Донеччини як такої. Чи їм вдасться це реалізувати, поки що не на їхню користь. За останні два місяці активних бойових дій вони убитими втратили тільки на цьому одному напрямку більше ніж двадцять п'ять тисяч особового складу. Це неймовірно велика цифра. А якщо взагалі брати такі глобальні підсумки, то це повноцінні дві дивізії убитими. Штатна дивізія Російської Федерації – це у межах дванадцяти з половиною тисяч людей. Якщо цю цифру помножити на три, а там настільки є поранених, то взагалі космічна цифра в частині втрат. Разом з тим, ніхто не посміє ревізувати наказ царя. Царю неймовірно потрібно, щоб до його переобрання якийсь результат був. Піхотний потенціал у них є, вони офіційно декларують власний мобілізаційний ресурс від півтори мільйона людей до трьох мільйонів. Стрілецької зброї на складах у них доволі багато, патронні снарядні заводи працюють на повну силу, будуть тиснути. Як буде в підсумку, покаже час.
Розкажіть нам, що таке кругова оборона Куп'янська, що це на практиці, як це виглядає? І дедалі частіше звучить запитання, особливо в соціальних мережах, а чи доведеться З С У відходити від Мар'їнки?
Все може бути, все може статися, не треба боятися часткових поразок у битві, якщо ми говоримо про Мар'їнку, тому що битви можуть бути програні, украй важливо виграти війну. Приведу конкретний історичний приклад. В тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році в тодішній російсько-українській війні ми завдали дошкульної поразки московитам під Конотопом. Навіть цар Олексій тоді організував у Москві хресну ходу, щоб козаки до Москви не дійшли. Дуже шкода, що Іван Виговський не відважився на цей історичний крок. Можливо, би зараз історія і наше положення держави виглядало зовсім по-іншому. Ми виграли блискучу битву, але програли війну. Вкрай важливо виграти війну. Битви можуть бути програні. Ще один приклад. сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року японці заатакували Пьорл-Харбор. Були твердо переконані, що якщо розіб'ють Тихоокеанський флот С Ш А, то по великому рахунку отримають перемогу над С Ш А. В підсумку все завершилося ціл-, цілковито іншими результатами. Тому навіть якщо таке і станеться, це катастрофою не буде. Ми розуміємо, наскільки велетенська чисельна перевага противником, противника над нами, і тому, і тому маємо приймати реальність такою, як вона є. Але по, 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 ну, але другий момент, ще цього не сталося як такого, тому не вартує бігти попереду. Що таке кругова оборона? До кругової оборони Куп'янська ще до, до, доволі далеко. Кругова оборона – це коли вже противник з усіх боків, тому вона так і називається, від слова круг, що все навколо. Ну, ще до Куп'янська не дійшли, то про ніяку кругову оборону взагалі не доводиться говорити.
Міністр Умєров дав інтерв'ю західним журналістам і декілька тез, які там прозвучали, теж хотіла би від вас почути думку. Перше, це те, що будуть поки що запрошувати. Це він саме підкреслив, що це буде запрошення, аби з'явитися у Т Ц К чоловіків, які проживають за кордоном, для того, аби, значить, мобілізуватися. Умєров сказав про те, що це запрошення, але ті, хто не з'являться, на них будуть чекати санкції, які поки що це обговорюються. Ну і питання мобілізації коментував і секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Він сказав, що ті цифри, там п'ятсот тисяч, тобто півмільйона і так далі, це, звісно, великі цифри, але мова не йде про якийсь короткий період. Тобто це мова йде про тривалий період, тривалу підготовку. Як ви оцінюєте ці цифри, які названі? Пропозицію пана Умєрова запрошувати чоловіків з-за кордону і, в принципі, темпи і кількість мобілізації, яку маємо станом на зараз?
Війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас, або вони нас, третього не дано. Даруйте за мій інтелектуальний егоїзм, але я точно знаю, що буде в разі нашої капітуляції. Якщо капітуляція складеться, а ніхто, крім нас, воювати не буде, підкреслю, росіяни влаштують геноцид, який буде безпрецедентним із часів початку ХХ століття. Нагадаю, що ми тоді також програли їм нашу державність. В тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому році вони організували голодомор. Явище такого масштабу і таких страхітливих наслідків, котрі важко собі уявити досі. Рахують, скільки ж людей загинуло за найскромнішими підрахунками від шести до восьми мільйонів, а такі страшні явища, як канібалізм, ну то це взагалі важко собі уявити, але це було, це вони зробили. Якщо хтось думає, що буде по-іншому, коли ми програємо, а без, а без, а без мобілізації виграти неможливо, то глибочезно помиляється. Цифри, на перший погляд, дуже такі великі і складні, але нагадаю, що малесенький Ізраїль з населенням ледь десять мільйонів люду за кілька тижнів після удару Хамас мобілізував більше ніж чотириста тисяч людей. Вдумайтеся у цю цифру. Маленький Ізраїль, який чисельно нам програє в три-три з половиною рази. Тому така цифра, якщо її озвучили наші вищі військові посадовці, вона дійсно відповідає потребам, але знову ж таки повністю поділяє думку пана Данілова, що це не буде різко, це буде поступово. Якщо це умовно в межах тридцять-сорок тисяч людей на місяць, а поділити на всю Україну на двадцять дві чи навіть на двадцять областей для зручності ділення, то це не такі вже і страхітливі цифри. Важливо якісно і розумно її провести, і, що найголовніше, підготовка і забезпечення особового складу.
Також пан Умєров заявив про те, що в наступному році, на його думку, може бути звільнений Крим. Я нагадаю, що він був анексований і окупований ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Він сказав, що впевнений у цьому на всі сто відсотків і що це наша стратегічна мета. Заяви про Крим зараз сприймаються населенням дещо скептично, тому що ви самі знаєте, коли нам обіцяли там і, я, і шашлики в Ялті, і все решта, а потім сказали, ну ми прорахувалися, то, звісно, це викликало, ну, певне е, обурення, да, в суспільство. Хоча ми прекрасно розуміємо про те, що це війна, і тут ніхто не може передбачити наперед. Але давайте тоді я сформулюю запитання так: а що нам потрібно для того, щоб наступного року ми дійсно виконали е, цей план, про який говорить пан Умєров?
Крим звільнити набагато легше, аніж звільнити Донбас. Поясню чому. Крим – це півострів. дев'яносто відсотків все, що довозиться у Крим, довозиться залізницею через Кримський міст і через так, через так званий сухопутний коридор. Завдання перше – перерубати сухопутний коридор, вийти умовно в район Молочного Лиману і, Лиману і там закріпитися. Чи це можливо? Можливо. Важко, але можливо. Завдання друге, насправді найважливіше – нарешті пустити під воду Кримський міст. При наявності великої кількості далекобійних ракет, тих самих ем джі ем сто сорок «Атакамс», це не так уже і складно. Одномоментний залп в межах сімдесят-сто ракет дозволить виконати це завдання, або, скажімо, від Керчі до Гуляй, до Гуляй города десь у межах двісті сорок кілометрів. У американців є як мінімум дві ракети е, у модифікаціях Ем сорок вісім і Ем п'ятдесят сім І один, котрий може завдавати ударів до трьохсот кілометрів з доволі важкими бойовими частинами і просадити на кілька секцій, тут дуже важливо, не одну, а кілька секцій, так, метрів, ну, хоча б на, на сто, сто п'ятдесят, двісті, і щоб не можна було їх відремонтувати, не складає ніякої проблеми. Плюс все, що рухається до Криму, скажімо, баржі чи, скажімо, великі десантні кораблі, ми вже маємо доволі хорошу зброю підводні і надводні дрони, підбивати їх і топити не складає проблем. А серйозна авіація еф шістнадцять може поборотися за закриття неба, збивати всі літаки, котрі рухаються до Криму із вантажами. Кілька місяців так Крим протримати, і два з половиною мільйони люду, які там є, не будуть мати банально їжі, особливо воєнний контингент. Та той кримський кримський перешийок, чи Перекопський, як його правильно називають, який доволі серйозно укріплений солдат, котрий там сидить, він потребує боєприпасів, він потребує їжі, він потребує води, він потребує медикаментів. Це треба звідкись брати, його треба звідкись довозити. Якщо це кілька місяців не доводиться, солдат до, до, доходить до такого виснаження, що не, не спроможний воювати. Переб'ємо їх як куріпок, але є нюанс. Для дійсної реалізації цього завдання треба багато авіації, ну хоча б машин сто вісімдесят, і треба дуже багато далекобійних ракет, ну хоча б кілька сотень, а бажано поза тисячу. І тоді це, це завдання абсолютно не фантастика.
З цим поки що проблеми, ми розуміємо, я маю на увазі постачання е, зброї, допомоги і так далі. Е, наскільки може стати відчутно на фронті те, що не проголосували до кінця цього року ту допомогу, якої ми потребуємо у Сполучених Штатах, і будуть це робити вже після Нового року?
Зараз не стане, і дуже важливо не розганяти паніку. Чому? Щонайменше триста мільйонів доларів проголосованих у воєнному бюджеті США, там проголосували вісімсот вісімдесят шість мільярдів і триста мільйонів для нас. Ми, ми вже маємо по факту. По факту. Плюс точно є хвостиків. За моїми під, підрахунками, цих хвостиків ще у межах від двохсот до чотирьохсот мільйонів. Складаємо разом, то добрих шістсот мільйонів буде точно, а може навіть більше. Якщо уважно дивитися на пакети допомоги, котрі надавалися американцями з, з літа місяця, то вони не перевершували у місяць більше, ніж сто п'ятдесят, максимум триста мільйонів. Отже, щонайменше, а зараз буде під кінець нового року ще один пакет, щонайменше січень і лютий є ще запас. Він є. Я не маю ні найменшого сумніву, що до кінця січня Конгрес таки проголосує. Де проблема? Насправді республіканці гроші дають. Це неправда, що вони не хочуть давати гроші. Вони дають стільки, скільки просить Джозеф Байден. Але вони ув'язують виділення коштів для України, Тайваню і Ізраїлю, це все йде разом з проблемою міграції. Дональд Трамп, коли перший раз йшов на пост президента США, пообіцяв побудувати стіну чи посилити, якщо правильно, він її не посилив і проблему мігрантів не вирішив. Він зараз хоче руками Джозефа Байдена цю проблему вирішити. Для Байдена це складний політичний момент. Чому? Тому що він представляє демократичну партію. Демократична партія – це по великому рахунку Так, така собі лівацька американська політична сила, яка, яка якраз в електоральному сенсі і має за основу мігрантів як таких. Тобто це по великому рахунку обрізати свої, собі електоральне поле, голосуючи за той пакет жорсткого законодавства, котрий пропонують республіканці. Плюс, думаю, є ще персональний момент. Дональд е, Трамп дуже специфічна людина, він хоче ще й персонального ляпаса Байдену дати, щоб він пішов до конгресменів і мало не персонально їх вмовляв ці кошти виділити. Упевнений, що компроміс буде знайдений, упевнений, що пакет буде проголосований. В стратегічному сенсі впораємось.
Наостанок не можу вас не, не запитати, глава ес бе у обіцяє сюрпризи для Російської Федерації у дві тисячі двадцять четвертому році. Він не говорить конкретно що, але говорить так: встромимо ворогу голкою в серце. Чи можете ви нам привідкрити завісу і разом з нами от припустити, що це можуть бути за сюрпризи і наскільки масштабними або гучними вони можуть бути?
Війну треба масштабовувати на території противника, вона вже там відбувається. Ми маємо неодноразові випадки завдання ударів по їхніх виробничих потужностях, по аеродромах і по залізниці. От в першу чергу треба масштабовано бити залізницю, тому що дев'яносто відсотків всього, що везеться в окуповану зону, везеться з залізницею. Ми не можемо вирішити проблему дошкульної бомби керованої ФАБ двісті п'ятдесят, п'ятсот, УПАБ тисяча п'ятсот, вже є ер бе ка п'ятсот і тому подібне, тому що не маємо добротної авіації, щоб збивати ті літаки, котрі скидають ці бомби. А от під час стоянки на аеродромах далекобійні безпілотники цілком можуть упоратися із цією проблемою. І, направду, треба якнайчастіше атакувати саму Москву, причому саме органи державного управління. Чим більше буде прилітати без, безпілотних комплексів безпосередньо у Кремль, це тим краще, тому що символи дуже сильно діють. Єдиний момент масштабованості цього процесу має бути так, як вони шахеди у нас в бік запускають, мало не через добу від двадцяти до тридцяти, а то й до сорока, а є рекорд і сімдесят п'ять. От коли щось подібне буде щоденно відбуватися в їхній бік, оце, направду, матиме користь.
Не можу з вами не погодитися. Дякую дуже вам за те, що знайшли для нас час і долучилися. Петро Черник, військовий експерт, був сьогодні разом з нами. Друзі, дякую вам за те, що ви дивитеся, коментуєте. Якщо раптом не підписалися, зробіть це прямо зараз, тому що саме це дозволить вам першими отримувати сповіщення про наші ексклюзивні коментарі, аналітику. Ну і, звісно, саме це дозволить вам знаходити відповіді на ті запитання, які, я переконана, у вас щодень виникають. Ми з вами обов'язково побачимося в наших наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва, а ви, будь ласка, бережіть себе.